Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» завжди турбується про наших харків'ян, незважаючи на війну, незважаючи на те, що Харків таке місто, в якому вибухи чутно кожен день. Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» завжди несе культуру в маси, шукає фінансування, привлікає донорів до проведення культурних мероприятий.
Незважаючи на війну, на збройну агресію, ми знайшли можливість зробити таке укриття, як кажуть, творчу криївку, і проводити різні і культурні заходи, і реабілітаційні заходи. Реабілітація через культуру – це дуже важливо. Всі наші проекти, звичайно, ми проводимо за підтримки наших партнерів. Одним з найголовніших є благодійний фонд «Мирне небо Харкова». Ми дуже вдячні їм за підтримку, тому працюємо і надалі.